Озброївшись рукавичками, пакетами та гарним настроєм, мешканці Подільської громади вийшли на масштабну толоку в рамках Всесвітнього дня прибирання. У наведенні чистоти взяли участь керівний склад Подільської громади на чолі з виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським. До акції також долучились працівники виконавчого комітету, структурних підрозділів комунальних підприємств, представники Липецького старостинського округу, освітяни, студенти Подільського професійного ліцею, спортивна спільнота, молодіжний центр «Лофт», квартальні та всі охочі мешканці громади. Розпочали прибирання з лісосмуги в напрямку села Олександрівка. Тут зібрались представники виконавчого комітету, комунальних підприємств, студенти професійного ліцею і небайдужі жителі громади. Всі разом вони боролись з наслідками байдужості, адже ця територія давно перетворилась на стихійне сміттєзвалище.
Подільська громада доєдналася до Всесвітнього дня прибирання. Дякую всім, хто прийняв в цьому участь. Дякую всім нашим комунальним структурним підрозділам, які в цьому задіяні. Ну і також надіюся, що мешканці громади також приєднаються до цього дня. Ну і для того, щоб менше було роботи, менше було прибирання, треба, щоб наші люди навчилися не смітити, не викидати сміття. Є для цього спеціально відведені місця. Будь ласка. Дякую всім, хто приймає в цьому участь.
А поки тривало активне прибирання лісосмуги, в селі Олександрівка працювала ще одна велика команда. Освітяни, працівники громади, молодіжний центр та місцеві жителі взялись впорядковувати територію колишньої школи та берег мальовничого ставу.
Сьогодні до Дня міжнародного прибирання долучилися також, окрім структурних підрозділів Подільської міської ради, наші учні, заклади освіти, молодіжний центр і наші спортсмени. Вибрали ми локацію в селі Олександрівка. Це колишня школа. Тут завжди в мирні часи ми проводили дуже багато заходів. Долучалася молодіжна рада, молодіжний центр, спортсмени. Тут завжди було весело, гучно. Але ну, наразі така обстановка, та все ж таки ця локація має бути чистою, гарною, охайною. Також поряд дуже гарне мальовниче озеро, біля якого також є територія берегова, і в мирний час використовувалась саме як спосіб проведення велозабігів на зустріч з природою. Ми долучилися і до цієї локації, прибрали, зібрали дуже багато і активно працювали наші діти, наша молодь, і це дуже добре, тому що вони навчаються, долучаються до нас, дорослих, і розуміють, наскільки важливо берегти природу, наскільки важливо, щоб було навколо нас чисте, охайна територія. Хочу всім подякувати, гарно попрацювали, великий об'єм зібрали, повна грузова машина.
З верхом сьогодні поїде на наше сміттєзвалище. Це як результат нашої спільної роботи.
Символічно, що саме у вересні світ відзначає і Міжнародний день чистих берегів, спрямований на збереження водних ресурсів та благоустрій прибережних територій.
В цей день здійснюють волонтерські дії, приймають участь в природоохоронних акціях, зокрема водоохоронних, прибираючи прибережно-захисні смуги від сміття, пластику, стихійних звалищ, попереджуючи засмічення прилеглої до водних об'єктів території і попереджуючи забруднення самих водних об'єктів. Я дуже вдячна тим дітям, які прийняли участь в цій акції. Долучайтесь до наших дій, зробимо природу чистішою. Хай наші дітки отримують певні екологічні знання, звички, долучаються до культури збереження чистоти.
До акції активно долучались діти та молодь. Вони допомагали збирати сміття, рахували повні пакети та ділились своїми враженнями. Адже для них важливо жити у чистій та доглянутій громаді.
Я сьогодні долучилася до дня прибирання. Ми прибирали в Олександрівці. Це важливо для людей, для того, щоб вони жили в чистоті, для їхнього здоров'я і для навколишнього середовища.
Сьогодні ми приєдналися до прибирання в Олександрівці. Ми прибирали берег після сезону купання. Було багато сміття, але ми все прибрали.
Скільки приблизно пакетів ви зібрали?
Ну, десь 5, 5, навіть більше, напевно.
5, мені здається.
Після активної роботи на учасників чекав смачний перекус просто неба. На вже чистому березі ставу люди відпочивали, грали у волейбол та завершили цей день не лише корисно, а й весело. А паралельно до цих акцій свої робочі території приводили до ладу і працівники установ громади. В цей день скрізь можна було побачити людей із граблями та мітлами, які приводили в порядок клумби, підбілювали бордюри та збирали сміття. Ці маленькі, але важливі кроки показують, що порядок починається з кожного – і вдома, і на роботі, і в публічних просторах. Такі акції – це не лише боротьба зі сміттям, а й виховання екологічної культури та спільної відповідальності. Бо чистота громади починається з кожного. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.